Хрестик до хрестика буде Україна щаслива та неподільна. Івано-Франківськ заходився зшивати країну в рамках мандрівної культурно-мистецької акції «Єднання». Величезну мапу, ескіз якої створили на основі прапорів усіх областей та Криму, встановили на центральній площі міста просто біля підніжжя ратуші. Щоб народне вишивання зібрало якомога більше люду, не лише професійних майстринь, але й звичайних перехожих.
Щоб всі знали, що Україна дружня і кордони України є для того, щоб вони просто були позначені на карті, але в житті, щоб не було між нами ніяких кордонів.
На цій карті вишиваються наші національні символи. Ми хочемо показати, що Україна це вона, незважаючи на різні відмінності, вона все одно єдина.
Поки одні вишивають свої хрестики за Прикарпаття, Микола серцем та душею малює нитками яскраво-жовте сонце над Донецьком з особливим трепетом та вірою у мирне майбутнє для всієї України.
Яка різниця, чи я з Сходу, чи я з Заходу, Україна єдина. І вкласти стібок в цю вишивку, мабуть, є той маленький вклад, який можу зробити сьогодні, оскільки не зможу перебувати в зоні АТО. Вишиваючи, думаю про одне, про мир. Про те, аби зараз повернулися наші всі хлопці з зони бойових дій, живі, здорові, аби більше ніколи не лунали вистріли в нашій державі Україна.
Акція, що покликана об'єднати українців за спільною справою, стартувала у Вінниці. За півтора місяці свої стіпки тут уже залишили Житомир, Рівне, Луцьк та Маріуполь. З кожним новим регіоном, певні організатори, мапа вбирає в себе ще більше натхнення для бійців АТО та поширює поміж людей патріотизм.
Мені боляче дивитися, як гинуть там наші хлопці. Небайдужа Україна. Кожна вишивка, вона щось важить для України. І я думаю, що таке об'єднати наш народ.
З Івано-Франківська вишивка єднання помандрує до Хмельницька, а відтак проїде всіма обласними центрами України. Завершить свою подорож мистецька акція в перших числах грудня на столичному Майдані. І вже готову мапу активісти обіцяють передати до парламенту, щоб новообрані депутати не забували про свій народ.